Єзекіля, розділ 48. А оце імена племен від північного кінця по боці дороги до Хетлону, де йти до Хамату хацар Еван, на границі Дамаску, на північ по боці Хамату, і будуть вони йому від східнього кінця аж до моря, один уділ Данові, а при границі Дана від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Ассирові. а при границі Ассира від східнього кінця. Аж до кінця західнього один уділ нефталимові, а при границі Нефталима від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Манасії, а при границі Манасії від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Єфремові. А при границі Єфрема від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Рувимові, а при границі Рувима від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Юді. А при границі Юди від східнього кінця аж до кінця західнього буде те приношення, що ви принесете, ділянка на 25 тисяч завшир, а завдаток як одна з частин племен зі східнього кінця аж до кінця західнього, і буде на ній святиня. Те приношення, що принесете Господеві, ділянка буде завдовж 25 тисяч, а завшир 20 тисяч. Святе приношення буде для оцих. Ділянка священникам на північ 25 тисяч, а на захід завширш 10 тисяч і на схід завширш 10 тисяч. А на південь завдовж двадцять і п'ять тисяч, і Господня святиня буде серед того, священникам посвяченим із синів Садока, що виконували мою сторожу, що не блукали блуканиною Ізраїлових синів, як блукали Левити. То буде їм приношення з приношення цієї землі, найсвятіша святість при границі Левитів. А левити, відповідно границі священників ділянка їм на 25 тисяч завдовж, а завширш 10 тисяч, уся довжина 25 тисяч, а ширина 10 тисяч. І вони не продадуть із цього і не вимінюють із переподіл землі ні до кого не перейде, бо ця святість для Господа. А ділянка на 5 тисяч завширшки, і на 25 тисяч завдовжки призначається на оселення і на пасовиська а саме те місто буде всередині. А оце розміри його. Північний край 4 тисячі і 5 сотень, південний край 4 тисячі і 5 сотень, і від східнього краю 4 тисячі і 5 сотень, а західний край 4 тисячі і 5 сотень. І буде пасовисько для міста на північ 250 і на південь 250 і на схід 250 і на захід 250. А позостали на довжину навпроти святого приношення 10 тисяч на схід і 10 тисяч на захід, і буде воно навпроти святого приношення, і буде пліт його на хліб робітникам міста. А робітники міста будуть оброблювати його за всіх ізраїлових племен. Усе приношення ділянка на 25 тисяч завдовж і на 25 тисяч завширш. Чотирикутне піднесене святе приношення понад володіння міста. А позостали для князя з цього і з того боку святого приношення та володіння міста перед тими дванадцятьма і п'ятьма тисячами приношення аж до границі на схід та на захід навпроти тих двадцяти п'яти тисяч аж до границі на захід, навпроти частини племени. Це князеві і буде святе приношення, а святиня дому серед них. А зволодіння Левитів і з володіння міста серед того, що буде князеві між границею Юди і між границею Веніямина, буде це князеві. А решта племен від східнього кінця аж до кінця західнього один уділ Веніаминові, а при границі. Веніамина від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ Симеонові, а при границі Симеона від східнього аж до кінця західнього, один уділ і Сахарові, а при границі із Сахара від їхнього кінця аж до кінця Західнього, один уділ заулонові, а при границі заволона від східнього кінця аж до кінця західнього, один уділ за гадові. А при границі гада до границі південної на півдні то буде границя від Тамару до Водими, Мерівватка, Дешу, потоку до Великого моря. Оце край, що поділите жеребком у спадок Ізраїловим племенам. І це їхні уділи, говорить Господь Бог. А оце виходи міста з північного місця, 4500 тисячі сотень міри. А міські брами на імена Ізраїлевих племен. Три брами на північ: одна брама Рувинова, а одна брама Юдина, одна брама Левієва. А при східньому кінці 4…500 тисячі п'ять Абрам троє, одна брама Йосипова, а одна брама Веніаминова, а одна брама Данова, і південний край 4…500 Міри А Брами міри троє, одна брама Симеонова, одна брама Іссахарова, одна брама Заулонова, західній кінець 4503 їхні брами: одна брама Гадова, одна брама Асирова, одна брама Нефталимова навколо 18 тисяч, а ім'я міста з того дня тут Господь.